Ранок у родині, де одні дівчата. Сьогодні день народження старшої доньки. Їй вся увага і вітання. Молодшій Вікторії 3 рочки, і вона активно долучається до всього, що відбувається. Мама спокійно планує день, зберігаючи гармонію в цьому дівочому вирі.
Не, мама. А ты?
Дай я поправлю платтячко.
Тепер ранки, обіди і вечори в родині без чоловіка та батька. Віктор Смаригін був одним з перших, хто став на захист України, і вже четвертий рік сім'я вчиться жити без нього, тільки з пам'яттю в кожному дні.
Коли чоловік загинув, загинув він в березні, 14 березня 22 року, на початку повномасштабного вторгнення на Авдіївському напрямку, Новоселівка 2, Новобахмутівка, там між цими селами. Він був водій-механік бойової машини «Десант» та «Нона». Старший водій-механік, старший солдат. В нього було осколкове поранення лівого плеча, він машину вивів, але не встигли його врятувати, бо смерть настала внаслідок втрати крові. Похоронений він в місті Слов'янську, тому що я на той час, коли почалася війна, я з дітьми була там, меншій доньці було 5 місяців. Вже після того, як він загинув, нас з дітьми вивезли сюди до міста Кривий Ріг, і з того часу ми тут з дітьми знаходимося.
Віктор Смаригін загинув 14 березня 2022 року. На той момент молодшій доньці не було й півроку. За весь її короткий вік тато бачив її лише кілька днів під час відпустки. А ще одну добу вони провели разом буквально за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення.
Зробила без попередження сюрприз, приїхала до нього кінець січня місяця, снігу по коліна. І я з кучею наготувала, зранку встала вкусняшок, з дітьми зробила, до нього приїхала сюрприз. Це був останній раз, коли ми бачилися.
Четвертий рік війни і четвертий рік життя без коханого чоловіка. Із 22-го діти не були в Слов'янську, а от Ольга буває там постійно. Вона допомагає нашим хлопцям, допомагає таким, як і сама, дружинам загиблих героїв. Нині вона входить до Ради родин загиблих при Міністерстві у справах ветеранів.
Звертаються родини загиблих, все багато. Їздила, ну зараз трішки менше, раніше більше до хлопців. Чим можу, тим допомагаю. І коли пішов контрнаступ на Херсонський напрямок, в основному до поранених хлопців. Як юрист допомагає хлопцям, родинам загиблих. Ну, так. Воно, напевно, так легше, коли ти в русі, коли ти щось робиш, комусь допомагаєш, то воно потім легше.
Робота в Раді при Міністерстві у справах ветеранів – це не про формальність, це про рекомендації, що ґрунтуються на власному досвіді.
Ольга – воїн не лише за прізвищем, вона сама ветеранка. До 21-го року, до народження доньки, служила в лавах Збройних сил, пішла туди добровольцем, підписавши контракт.
Працювала я в прокуратурі прокурором і в 20-му році добровільно, за власним бажанням, вирішила піти на військову службу за контрактом. Контракт підписала я в навчальному центрі «Десна» в червні місяці 20-го року. Вже проходила я там загальну військову підготовку. За фахом я стрілець.
Нещодавно Ольга подолала проблеми зі здоров'ям. Після завершення декретної відпустки планує повернутися на військову службу. Нині разом із доньками вона живе у Кривому Розі.
Моя принципова позиція: я за кордон не їздила і я не поїду, тому що я вважаю необхідно бути тут. Кожен допомагає, якщо я зараз, так як з дітьми, я не можу бути на військовій службі на основній роботі, я можу допомагати іншим чином, можу бути чимось корисна. І чоловік загинув не за те, щоб я звідси тікала з дітьми. Більше те, що чим я зараз займаюся, що я роблю, це більше для того, щоб, в першу чергу, про пам'ять про чоловіка і, мабуть, для того, щоб не забули таких, як він, і всіх хлопців, хто загинув, і хлопці, дівчата, хто загинули, і тим, хто ветерани залишаються після важких поранень, допомагати їм. І не вони повинні адаптуватися до нас, до нашого суспільства, повинні адаптуватися ми до них. І, на жаль, як родина загиблого, як військовослужбовець, незважаючи на те, що в нас війна вже скільки років, так, я можу сказати, що розумію, що таке війна, що таке біль втрати, тільки ті, хто через це проходить сам.
Після загибелі Віктора Ольга зробила на руці татуювання на згадку про нього. Здійснила і його давню мрію – піднялася на Говерлу. У межах проєкту «Тисяча історій кохання» намалювала лева, присвятивши його чоловікові, який народився під цим знаком зодіаку. Ольга живе його пам'яттю, його інтересами і щодня працює, вкладаючи свій внесок у нашу спільну перемогу.
Так, вдіть тобі.